Чому тобі може бути так складно змінити щось в собі? Причина перша – це внутрішній конфлікт, коли є те, ким ти являєшся тут і зараз, і є те, ким ти хочеш бути. В якомусь розумінні тобі так сильно хочеться дійти до точки Б, що ти починаєш тиснути на себе, експлуатувати собою, тому що тобі не дуже сильно подобається бути в точці А. Як результат, якщо в тебе щось не виходить, ти починаєш на себе тиснути, критикувати, знецінювати. І, звісно, велетенська кількість ресурсу, вона просто згорає в цьому процесі, в результаті цього внутрішнього конфлікту між тим, ким ти є тут і зараз, і тим, ким ти хочеш бути. І чим більша дистанція, тим більше тиску. Як результат, ти просто велетенську кількість ресурсу зливаєш на цей процес, і в тебе не залишається ресурсу для потенційних змін. Причина друга – це невміння розчаровуватися. Дуже важлива навичка, яку ми чомусь по якійсь причині не маємо. Це коли ми можемо сказати: так, я не вмію, в мене не виходить, але я все одно ціную себе. Ми звикли оцінювати себе через призму ефективності та досягнень. Сьогодні в мене вийшло, я молодець, завтра в мене не вийшло, то я погана людина. Звісно, це таке дуже категоричне місце, і воно нечесне. І чим більше ми це використовуємо, тим більше, знову ж таки, ми починаємо тиснути і знаходимося на цих емоційних гойдалках, які просто починають нас виснажувати.